Що ж, програли 3-0. Скажімо так, результат, в принципі, закономірний. Команда <clears throat> трішки майстерновіша від моєї команди. Так, хотіли десь. Могли зіграти, скажімо так, від оборони, повністю закритися. Але я такий футбол не сильно люблю. Тому вирішили грати практично на зустрічний курс, скажімо так, як дозволив суперник. Багато що вийшло в першому таймі, були свої помилки, і, на жаль, з тих помилок ми пропустили голи. Там, де суперник мав забити, скажімо, свої моменти, які вони створили, вони не забили. А там, де ми неправильно розташувалися, ми отримали голи. Скажімо так, на гол, думаю, ми десь награли, але в загальному, скажімо так, рахунок дійсно відображає картинку, яка була на футбольному полі. Ми програли дуже багато єдиноборств, знову стандарти. Нам дуже важко було боротися з суперником. Але в загальному, скажімо так, порівняно з матчем першого кола і зараз, ну, я побачив, скажімо, якісні зміни в організації гри, як, скажімо так, футболісти слухають мене при тих чи інших моментах, при переміщеннях. Тобто вже є великий позитив. Так, не вистачає трошки майстерності, але вона все одно прийде до них з часом, чи півроку, чи рік. І, скажімо так, на другий сезон, ну, ми будемо набагато сильніші, будемо вже старатися боротися за призові місця. А супернику бажаю розвиватися далі, щоб вони не зупинялися на досягнутому. Слава Україні!
Цікава вийшла гра, непоганий суперник, скажімо так, незважаючи на таке поле, в принципі, дощове, погода така футбольна, в принципі, але поле таке тяжковате, але показали комбінаційний футбол. Думаю, що глядачам футбол сподобався. Забили три м'ячі, ми могли ще забивати. Такий футбол цікавий, кажу, що обоюдоострий. Ось, ну, продовжуємо грати, йти ноздря в ноздрю з Агроном. Так що хочемо равенства, хочемо матч золотий.